B1 Тер. Французька низькорангова імба чи кусок лайна. Сьогодні ми це з'ясуємо. Я багато від кого чув, що бітери та бібіси, як їх так ласкаво називають, це низькорангові французькі імби, які здатні дуже багато всього танкувати, витримувати будь-які плюхи і так далі. Але є у мене деякі сумніви. Тому що бойовий рейтинг 2,7, і якщо ми потрапимо у дупу списку, ну, мені здається, буде все-таки дуже й дуже боляче. Але погнали в бій та з'ясуємо, чи насправді ця штука здатна дарувати якесь задоволення від геймплею. А ну і як завжди, не забувайте на канал підписуватись та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі ви знайдете посилання на мій телеграм, на спонсорство, а також на мій новий канал, який присвячений всім іншим іграм, які не стосуються War Thunder. Там уже лежить перше відео по Сталкеру по свіжому патчу. Ну і там же найближчим часом буде проходження на стрімах цього самого Сталкера 2. Все, от тепер точно поїхали. І потрапили ми на попелясту ріку і у дупу списку. Да, зараз буде весело проти всяких 34-ок і тому подібного. Да, он китайці, совки проти нас, німці із своїми супергарматами на четвертих пазіках проти нас. Ну і британці, да, це буде зґвалтування, я думаю. У нас, як ви вже могли помітити, є основна наша гармата, причому основна ось вона знаходиться в корпусі. І додаткова уже в башті. У нас додаткова стріляє 47-мм суцільними снарядами з пробиттям 59. Ну і, здається, називається вона спансонна гармата, чи якось так, пробиває 57 мм і має камерники з 90 грамами вибухівки. На 3,7, я думаю, я максимум четвертих пазіків буду в рівний борт пробивати з таким озброєнням. Ну, тим не менш, зараз будемо дивитися, що з цього всього вийде. Двигун у нас не самий потужний, але як для такої доволі важкої машини, то, напевно, ще й більш-менш нормально їдемо. Це що таке у нас? А вже неважливо, це був Т-50, якого прибили. Наведення башти досить повільне, скільки у нас градусів взагалі? 9. Тоді зрозуміло, чому воно мені здалося повільним, бо воно і є повільне. Так, пазік, не розрахував я. Ой, так їх там багато. Ой, подивіться, скільки їх там. Так, давай-ка. А, паралакс. Ясно, питань нема. Не пробив. Дай-ка я ромбіком повернусь. О, в ромб не пробив. Але я його в рівну полку теж не пробиваю. Ха! Да, весело. А щоб стріляти із основної гармати, мені треба піднятися вище, підставити корпус. Ясно, ясно, питань нема.
Ну давай, давай спробуємо. А вниз то вона не опускається? Ха! Ну давай вилізем цілим корпусом. Як іще стріляти з основної гармати, біс його знає. Бам! Критичні ушкодження. Ну нічого собі. Не пробив. Не влучив. А як мені туди заслати так, щоб можна було якось влучити? Ось вони поїхали. Красавчики. Бам! Асіст. <laughs> Ну хоча б асіст. Це там БТшка якась, да? О, мені мехвода вбили. Пробили. На жаль. Блін, балістика така дивна. А, мені знову мехвода вбили. І основна гармата тепер не наводиться. Тут балістику я поки не розумію. О, критичні ушкодження. Бам! Недоліт. Влучення, пожовтіла казна. Ну що ж, в дупі списку імба. Хе. Заднього ходу теж немає. Ну що, три асісти. Серія допоміжних атак. Чудовий танк, нічого не скажеш. А там у нас хто світиться? А, навіть бачу. Ну як бачу? Так слабенько бачу. О, а це вже ворог. Прикольно. На тобі в командира чисто. Так, влучення почервоніло, прекрасно. І... Ой, це я дебіл. Ще влучення. Асіст. Коротше, із основної гармати, та що в корпусі, з неї дуже складно стріляти, того що вона має лютий паралакс. О, поняв. І так не влучив, і так не влучив. Блін, дуже дивний танк. Дуже дивний. У мене такі дивні відчуття від нього. З одного боку, прикольно з усім усім розбиратися, бо я раніше на бітерах і бібісах не грав. А з іншого боку, я вже розумію, наскільки ж це бляха кал. <laughs> Це було, до речі, близько. У мене снаряди скінчилися в гарматі 47-мм. <laughs> Ха-ха-ха. У мене лишилась тільки основна.
Ня, це влучить нереально. <laughs> Ладно, будемо стріляти із спансонної, чисто як ПТшка. Звідки мені дали? А, уже звідти, ух ти йомаю. Згори чи знизу? А, вже неважливо. Четвертий панзер швидко мені розказав за броню <laughs> і за живучість. 4 асісти, сильно. Так, тут треба більше снарядів брати, зрозуміло. Ну давай, дублера є, чому б і ні. Давай тільки цього разу з цього респа нижнього. Ну, ви знаєте, якийсь час мене, звісно, не пробивали, і мені здається, коли ця штука буде грати в топі, то, можливо, дійсно щось буде якось жити. Але у дупі списку, ні, можна навіть не сподіватися, бо четверті панзери – це дуже-дуже страшно. АМР-35 ЗТ-3 – це що таке взагалі? Вперше бачу таку назву навіть. Так, ну і що, знайду я собі ціль хоч якусь чи ні? Чи я дарма з цього респа поїхав? Взагалі для цього танку ідеальними умовами, напевно, були б чисте поле, топ списку. Ну, чисте поле для того, щоб не було там оцих ситуацій з паралакс-ефектом із додаткової гармати. Точніше, з основної. Ну й де вони всі є? Я вже майже до респи доїхав. А їздити на цьому танку, як ви розумієте, та ще задачка. Бо їде воно, ну, доволі так собі. Ага, точку Б у нас там захоплюють, а артудару у нас немає, да? Да, нема. Літак намагався мене обстріляти, ну він чисто промаркував, що я тут є. Тепер, якщо хтось дивився на міні-карту в цей час, то він буде розуміти, що хтось тут об'їжджає. О, я ще й підсвічуюсь. Взагалі чудово. О, бачу жертву, бачу. На! Ай, майже, майже влучив. Ну, він спокійно, да, спокійно поїхав. Ех. Ну чому немає на 47-міліметровці теж камерника, а? Ну якого біса? О, пазік. Пазік, який сюди не дивиться. Влучення, критичні ушкодження, так. Танконув. Броня, йопта. Бам! Ха-ха-ха, нарешті фраг. Лівий коронний, правий похоронний, йопта. Хоча, як він умудрився мене не пробити, я не знаю. Видно, вистрелив кудись на обум. Ну от проти таких броня є. Але такі не завжди будуть попадатися. О. Да наводься ж ти, йопта. На. Бам.
Як оце вбивать? О, з кулемета добив. У мене ще противник тут. Ось він. Теж пазік, напевно. Пазік, якому я вибив аж заряджаючого йопта. А, він за камінюкою. О, ще штуг, йопта. Жесть. Просто жесть. Куди я вистрелив? Наскільки ж жахлива техніка, боже. Мене в борт Ганомаг пробив. Ганомаг, бляха. Прекрасно, прекрасно. Що я можу сказати? Це чудово. От і все. Два фраги. За другим виїздом і 4 асісти за першим. Отак от він грається у дупі списку. В той час, як он там чел десяток чи навіть 11 наколотив <laughs> на нормальній техніці. Ладно, давайте наступний бій, будемо надіятися на топ списку. Ну що ж, потрапили ми на Японію, і навіть не дупа списку, а 120 ОВ, це у нас майже дупа, це 3,3, наскільки я розумію. Окей, 3,3, хай буде 3,3. Може, хоч трошки буде легше, бо на 3,7 прям зовсім сумно все. Яка у нас максималка взагалі? 31 км на годину. Що ж, достойно. Ще б трохи і друга космічна. Я не знаю, якби у цієї техніки був БР 2,3, ну, напевно, це гралося б набагато більш приємно. А так, потрапляючи вниз списку, ця штука доволі сильно страждає, як на мене. Хоча виглядає танк, звісно, прикольно. І виглядає дійсно таким захищеним, неуязвимим. Виглядає як фортеця. Але по факту протикається у борт навіть ганомагом. І хто там світиться? На точці Б уже чую противника. Ага. Критичні ушкодження. Навідник командира. Заряджаючий. Це Т-28 у нас, да? А як тобі оце казну зламать хоча б? Може йому із спансона бахнути? О, да. <laughs> Залетіло. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бумс. Заряджаючий. Він мене навіть пробивав, до речі. У мене почервонів один член екіпажу. Може на тій гарматі, що в башті, просто фугаси возити. Влучення.
Влучення. Так, зенітка продовжує намагатися мене вбити. О, все, зламали приводи. Прекрасно, прекрасно. А наводиться нормально від третьої особи, точніше від першої, коли зламані приводи, неможливо, того що наведення у нас від башти виконується. Ну, все. Я то, звісно, живу, але ну що толку, що я живу, якщо... Ага, фіг так влучиш, бо паралакс лютий. А, йо-майо. Ладно. Поки танкуємо навіть якимось чудом. Влучення, але не пробив. Тут же неможливо адекватно прицілитися. Мене з усіх сторін обстрілюють, але, здається, довго я не проживу, да. А, він на кумулятивах був, он воно що. <laughs> Того він не міг мене так довго вбити. Да, техніка. Техніка просто вау, супер. Ну давай, дублери є, давай ще раз виїдем. Ви знаєте, третій бій грати на ньому мені не хочеться. Напевно, я й не буду. Оце зараз дограю цю Японію і все. І підемо до висновків. Мені вже все зрозуміло про цю техніку. Тут немає сенсу навіть намагатись далі страждати. Бо бойові рейтинги 3.3, 3.7 набагато більш популярні, ніж 2.7, тому, відповідно, і в топі, я думаю, грати ми будемо, якщо й будемо, то дуже рідко. Я думаю, на наступне відео є сенс спробувати Бібіс. То що це у нас B1 Ter, він же бітер. А є на 2.3 прокачуваний B1 Біс. Він же Бібіс. Там трошечки менше броні, але 2.3. І, відповідно, можливо, він частіше буде грати в топі. І може там буде цікавіше. Звідки мені впаяли, біс його знає, я не розумію. А, ясно, питань нема. Ну і все, навіть Panzer 3F спокійно нас пробиває, навіть в ромб, і спокійно нас вбиває. От і все. Ах, ладно, давайте до висновків. Колись уже доволі давно я бачив на Ютубі огляди на цю машину, і люди прям нахвалювали, казали, що живе, танкує, вбиває і так далі. Ну і в цілому називали імбою. Можливо, тоді були нижчі бойові рейтинги, бо до цього я точно вже не пам'ятаю, які там були БР, але однозначно можу сказати, що на даний момент ця штука грається жахливо. От у французів на 2.7 є Стюарт, є АМД-35, навіть він буде цікавіше. Є ось така зенітка з 40-мм гарматою Бофорс на 2.3.
Є 105-й Шерман на 3.0, на 2.7 є Crusader Mark 2, який просто в мільйон разів цікавіше грається. По Crusaderам у мене є відео. Коротше, тут повно альтернативної техніки на цьому рангу, на другому, яка буде гратися в мільйон раз краще і цікавіше. І який сенс грати на оцьому, особисто я навіть не уявляю. Якби у бітера був 2.3, можливо, це була б зовсім інша історія. Ну, але 2.7, на жаль, тому трохи страждає. Так що якісь от такі у мене висновки. Якщо він у вас є, можете написати, що ви про нього думаєте, як він у вас грається. У мене щось не задалось і техніка мені не сподобалась. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео.